Чи вийде у Майка Джонсона вивести на голосування питання допомоги Україні окремим пунктом? Ну, тако, здесь не такої засні очі. Карпо місяця вот, плечеву складає. Ресерпентаклі вкладає. Таке. Поки що ні. Чи може Україна повністю залишитися без допомоги США? Ні. Я вірна, що ні. Ні, повністю, ні точно. Н -н -н. Скорочення так, але повністю ні. Чи дійсно Україна не має шансів перемогти у війні без допомоги США? Ну, вважаю, що так. Ну, я, ну звісно, допоможі нужна, істен. Чим ми воювати будемо? Чи вистачить Європі ресурсу, щоб допомогти Україні до виборів США? Так, mm, да. я читаю, що не достаточно ресурсу. Да. Чи дійсно атаки по російським НПЗ поглиблюють напруженість у відносинах України і США. Mm, ну, так. Да, так. Да, карта роздорова, потерка п'ятерка зла. Влияние є 100%. процентів. Это ситуація. Чи налагодяться відносини з США цього року. Ну, поки в такому форматі все як і було, так воно і буде. Чи дійсно Росія планує передати Ірану ППО та винищувачі Су-35 для посилення захисту від можливих авіаударів Ізраїлю чи США? Ну поки зараз немає. два час ні, Ну, камічей випадають. Розговориті були 100% об там. Чи є такий ресурс у РФ? Да, так, Є ресурс. Як війна між Іраном та Ізраїлем вплине на Україну? Ну, тому що так, да, оно влияет. Тобто есть нас отодвигають на второй план сразу автоматически, коли у них обострення починаються. Чому під час атаки Ірану на Ізраїль США долучилися до збиття ворожих дронів, а в Україні американська влада відмовляється, це робити. Ну, тому що у них с Ізраїлем другие відносини немножко не зручно Україною. Ізраїль, як партнер для них, а Україна як, як Ну вони так вони расценивают как этих, не знаю, подданных своих. Іменно поэтому. Ну, то тут логічно і понятно все. Чи буде допомога від нових партнерів цієї весни? Може бути, так. Да. Така кубка може бути. Будь. Чи почне Україна отримувати снаряди від Чехії цієї весни? Ну, п'ятерка Пентаклі таке. Чи готуються нові провокації на ЗАЕС? Я думаю, что да, это будет в ближайшее время. И во время Олимпийских игр могут какие-то теракты быть, кстати. Я думаю, что с Россией будет связано как-то. Ну, там показывалась Запорожье. То есть я думаю, что может еще и ЗАЭС где-то в это время будет. Посмотрим. Я просто не помню, какого там числа эти Олимпийские игры. Надо будет ближе, ближе к дате смотреть детально. Чому в РФ відбуваються катаклізми та чи будуть вони ще масштабнішими? Думаю, що так. Да. Ну, Карма така штука. Та да, буде буде продовжуватися все. Це. Що цвета їх. Яка мета останньої зустрічі Лукашенка з Путіним? Ну, тут двойка кубків, дьявол, девятка кубков. Ну, понятно, що вони обсуждают войну, и там, дружбу свою, і все остальное. Двятка, пентаклі, помощь. Друг -друг. Чи дійсно УРФ готується провокації навколо голови СБУ Василя Малюка? Я думаю, вони завжди під прицілом знаходяться, що Будан, що малюк. Ну, то есть, не така по Вони завжди під ударом. Вот. Тобто воно всегда буде показувати да. Я не чувствую ні по одному, ні по второму. Зараз то серйозної загрози. Ну, типа, щоб вони там умерли или что то еще нет. Чи справді Росія вже відновила ключові НПЗ після атак українських дронів? Ні, не до кінця. Чи дійсно Росія тренує дельфінів для бойових цілей в Чорному морі? Я не знаю, ти карти показують, типу, такого, що котлету да, бо Ну я в це не вірю. Це така дослідає. Ну знаєш, якою ответ такое, якого просто кое ответ. Аудит у Міноборони виявив порушення на понад 10 мільярдів гривень. Хто буде за це відповідати? Ну, отвечать, будет 100% за это какой-то мужик здесь. Я думаю, что. Ну, это не он. Нет, ну, это не он. Я думаю, что да. У те, которые в этом варятся во всем. То есть, это структура. Может, его какие-то подчиненные, потому что тут король выпал. Но он повыше бы падал бы. Ну, повыше, ну, повыше бы картой падал, да, по масте. То есть это какой-то другой человек. Может, какие-то подчиненные. Ниже, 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 по рангу, да. Чи справді РФ найближчим часом спробує значно посилити наступальні дії? Думаю, що так, по югу це буде. Запорожжє юг. Чи справді Путін дав наказ захопити часів яр до 9 травня? Так. Да. Да. До 9 травня я сумніваюся. Чи вдасться окупантам захопити якесь місто до 9 травня? Є така що трохи кубка відпадає. Може, какую там маленька Донецької області. Чи вдасться ЗСУ просунутися на Кремінському напрямку в квітні? Поки не віжу. Що обговорював Зеленський з главою МЗС Норвегії під час нещодавньої особистої зустрічі? Ну, все воєнна тематика здесь, так? Да? Ростерка жезлов, да? Хорошо обсудили. Да, буде, да. Войні помощ. Чи схвалить Єврокомісія план реформ в Україні до кінця квітня? Ні. Mm -hmm. Чи вдасться Україні зробити атаки дронами по території РФ систематичними? Систематичними ні. Чторкамічні. Зараз – точно ні. Навіщо влада РФ викрадає громадян Грузії? Ну, я думаю, що просто мстятим за щось. там. У них таке натянуте ж однішення на самом деле. І за війни, видиш теж, війна карта смерті падає. Чи справді Україна, Туреччина та РФ проводили таємні переговори щодо судноплавства в Чорному морі. Ну, що було, било, двоє кубка падає, тут, от, да. Що то було, так. Да. Чи справді США вдалося переконати офіційний Китай не підтримувати приватні воєнні компанії РФ? Ні. Двойка пентаклі. Где-то в чому-то да, не до кінця. Чи справді Байден публічно боїться ядерних погроз Путіна? Ні. Взагалі не боїться. Вчора Пентаклі падає. Чи буде підписана безпекова угода між Україною та Норвегією в квітні? В квітні точно ні. Може, поже. То сіські тогда договірники. Чи отримає Україна бойові машини Мердер від Німеччини до кінця весни? Ну, Не, не очень падає. Ні. Чи вдасться захистити енергетичні об'єкти України від наступних атак РФ? Ну, таке тут двоє м'ячей. Ні. Чи були прийняті принципово важливі рішення на засіданні міжнародної коаліції дронів, яке відбулося днями? Так. Да. Да. Що то прийняли якісь рішення. Чи є ймовірність, що друга половина 24-го року буде більш спокійною та мирною? Сумніваюся. з картомірності, як звичайно. як Було в році, так буде в цьому році. Чи справді в Україні стає критичним дефіцит ракет для систем ППО? Не критичним, але вони закінчуються. Чи дадуть нам системи ППО цієї весни? Дадуть, да. Чи будуть запроваджені нові санкції проти РФ та Білорусі в квітні? Я думаю, що так. Да. Чи будуть повернення військовополонених до кінця весни? 100 буде. І мертвих, і живих теж будуть. Ну, в кінці апреля ще то так, мені. Що мав на увазі Дуда, коли заявив, що Польща не може самостійно вирішити зернове питання з Україною? Ну, так стається наших взаємоотношень. типу, ніхто на уступки нігде не йде картабаш. Чи отримає Україна від партнерів протимінні кораблі до кінця весни? Може, в какомта маленькому кількості. Чи отримає Україна нові системи Петріо до кінця весни? кстати. Угу. Чи запровадять в Україні базовий вишкіл замість строкової служби до кінця року? Ну такого немає. Чому Світовий банк, попри війну, прогнозує Україні зростання економіки? Я вважаю, що не буде зростання економіки. Це якось непонятно, почему вони так говорят. Ні, не буде. Ну, війна не може бути зростання экономики. Война это народ ущерб любой экономики. То, что нам помощь, кучу дали там кредитів понабиралися, но это не совсем зростання економіки. Чому Зеленський саме зараз запровадив кадрові зміни в РНБО та УДО? Ну, по тому, що повністю везде міняють систему війни. Во Я думаю, так нада. Трансформація йде, і трансформація довго по всім моментам идти. Чи йдуть вже перемовини з міжнародними партнерами України щодо надання озброєння для F-16? Ні. Вешено падає. Що принесе офіційний візит Шмигаля до США? Та нічого не не Двока Двойка Пентакли падають. Восьмерка кубка, восьмерка жезлов. То тобто есть тут катаються, они ничего решить не могут. Ну, типа, ничего оно не приносит особо. Розмови просто и все. Карта мага, колісниця. Обещают, не дают ничего. То есть это бессмысленно все. Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.